Історія «УкраїнаМрії» розпочалася у дві тисячі двадцять другому році. Тоді ми втілили перші ітерації для Миколаївської, Херсонської областей, зібрали мрійників і мрійниць, які хочуть втілювати зміни у своїх областях. Відтоді одним з найважливіших елементів програми і стала експедиція до Данії, де молодь знайомиться з європейськими практиками втілення проєктів, з місцевим громадським сектором і везе всі ці знання додому, аби втілити проєкти, враховуючи цей досвід і локальний контекст своїх областей. І ось так, три роки по тому, це вже велика міжрегіональна спільнота, яка об'єднує молодь з дев'яти областей.
Наша задача – допомогти молоді розвинути свої ідеї по впливу на зміну позитивну в своїх регіонах на локальному рівні. Ми допомагаємо молоді, яка заходить в нашу програму через спочатку світоглядне спілкування з різними експертами, через проектний інтенсив реалізувати свої ініціативи та ідеї. Ми підтримуємо їх, показуємо їм різний світоглядний досвід Королівства Данії, де вони їздять в експедицію. А також ми допомагаємо реалізовувати свої міні-грантові проекти в своїх регіонах. Навіщо це все робиться? В першу чергу для того, щоб молодь навчилася і взяла відповідальність за свої локальні ініціативи і свої виклики, які вона може втілювати. Ми віримо, як команда Українсько-данського молодіжного дому, що саме майбутнє – це за молоддю, яка бере відповідальність в свої руки. І сьогодні ми є на події, яка називається «Саміт Мрій», в рамках якої наша частинка випускників стає певною спільнотою. Ми вже три роки працюємо з Україною мрії в рамках розвитку спільноти, і ми бачимо, як зростає наша молодь і наші випускники.
Спільнота «УкраїнаМрії» – це про молодь, про активізм, про побудову мережі активної молоді. І, власне, наша мета на цей рік була – це розбудувати оцю спільноту проактивних випускників програми «УкраїнаМрії» для того, щоб ми почали взаємодіяти між собою, поглиблювати наші знання, досвід, обмінюватись ним, створювати ініціативи, які будуть підсилювати молодь в різних громадах.
Для мене спільнота «УкраїнаМрії» – це перш за все про людей, про спільноту людей, які об'єднані спільною метою, загалом про розбудову України, як такої України мрії, розбудову регіонів, з яких ми, тому що, як я бачу, то для всіх людей тут дуже важливо розбудовувати свої міста, свої маленькі громади. І мене дуже тішить, що ми маємо таку молодь, яка може просувати це в маси та робити це популярним.
Це про розбудову спільнотності серед проактивних випускників програми «УкраїнаМрії» заради підсилення своїх регіонів та себе.
Я думаю, що наша спільнота для того, щоб розвивати активну молодь України, яка бажає цього, яка бажає розвивати свою країну, яка хоче не тільки розвиватися сама, а й розвивати тих, хто навколо.
Особисто для мене спільнота – це про людей, про наші спільні цінності. У нас одна велика цінність – це розбудова України через свої регіони.
Перше, для чого ми тут знаходимося, для нетворкінгу, щоб обмінятися ідеями, думками і зрозуміти, що ми не одні, ми тут разом, ми разом рухаємо нашу велику систему під назвою Україна до величного майбутнього, при якому, я сподіваюся, ми переможемо агресора і будемо топ-перша країна у світі з самим радісним населенням.
Я обрав цю спільноту через те, що мене справді цікавить доля мого регіону і мого міста, тобто Сум і Сумщини, тому що мені болить за мій регіон, за те, що зараз з ним відбувається, за те, що стирається культурна спадщина мого регіону і взагалі земля. І я справді хочу, щоб цього не відбувалося, справді мій регіон розвивався. Саме через ці малі зміни я хочу змінювати моє місто, мою громаду. Мені здається, що саме завдяки цьому це можливо, і завдяки цій спільноті я можу це змінювати.
Для мене спільнота «УкраїнаМрії» важлива, тому що тут можна зустріти багато однодумців, активних людей, які цікавляться своїми громадами, те, що втілюють свої мрії в життя, розвивають ці громади та переймаються актуальними питаннями, які стосуються цих регіонів. Також дуже цінно те, що у нас є можливість живого спілкування, комунікації. Я реалізовую проєкт у Чернігові, але так само я переймаюся проблемами, які актуальні і для інших куточків України. І таким чином ми можемо об'єднуватись заради того, щоб іти до великої спільної мети.
Люди. Люди для мене це найважливіше. Ось що я часто кажу своїм знайомим, я готовий жити навіть в селі на десять хат, якщо там будуть дійсно круті люди, які мене підтримують, яких я можу підтримати і з якими ми готові рухатись вперед. І в спільноті «УкраїнаМрії» зібрані саме ті люди, які самі рухаються вперед і рухають вперед як свої регіони, так і Україну загалом. Тому завдяки тому, що тут зібрані найкрутіші люди, напевно, з усієї країни, це і дає мотивацію і бажання надалі залишатися в цій спільноті.
Я все-таки думаю, що це для об'єднання різних людей з різних регіонів, того що хоч ми молодь, хоч у нас є і однакові проблеми, але в будь-якому випадку ми вирішуємо різні проблеми, ми маємо різний досвід, і якраз така комбінація різного досвіду, і, можливо, і мені щось принесе. То, що я ж то в основному живу в своїй бульбашці, а тут я бачу інших людей, котрі вирішують щось своє, і таки думаю, так, блін, може у мене буде щось новеньке таке цікаве.
Я вважаю, що ця спільнота – це як велика родина.
Плюс тут дуже затишно, комфортно і, скажімо так, по-домашньому. Це надихає.
Важлива спільнота через те, що, ну, по-перше, це через людей. Люди – це основне, чому я тут, і будь-яка моя ідея, в принципі, чи навіть не ідея, а якась думка, тут завжди якась підтримка буде для неї. І люди, ти приїжджаєш, ти там можеш рік з ними не бачитися і приїхати, і тут такі теплі відносини по-домашньому відчувається. І дім, я пам'ятаю, як я перший раз зайшла в дім, і зараз почуття змінилось через те, що дуже багато Різного з'явилося в домі нового, але спільнота наша «УкраїнаМрії», вона так відчувається тепло від неї, прям так добре. І хочеться сюди повертатися, і надихаєшся від цього, надалі щось робити.